Вітаю! Сьогодні будемо говорити про перерізи конуса площинами. Власне, якщо переріз буде проходити через вісь конуса і містити її, то такий переріз будуть називати осьовим перерізом конуса. Давайте побудуємо один із таких. Для цього візьмемо довільну точку на колі і з'єднаємо її з іншою точкою на колі таким чином, щоб в нас утворився діаметр. Пам'ятаємо, що невидиму частину потрібно проштрихувати. Таким чином, ми щойно з вами побудували діаметр, його можна назвати, наприклад, CD. І нам все ще з того, що потрібно зробити, це потрібно з'єднати вершину нашого конуса із цими точками, що ми позначили на основі, тобто із точкою С та точкою D. Знову ж таки, деяку частину ми бачити нашого рисунка не будемо. Це, власне, відрізок SD, оскільки він буде знаходитися на невидимій частині конуса. Далі все, що нам потрібно зробити, це заштрихувати даний переріз. Ідеально заштрихувати в мене не вдається, оскільки програма сама вибирає точки, до яких мають лінії кріпитись. Я ж стараюся вибрати такі, при яких лінії будуть паралельними. Проте в ідеальному варіанті вам би потрібно було би, візьмемо, заштрихуємо один із квадратиків, лінії будувати на однаковій відстані одна від одної, і щоб вони були паралельними, можна це робити від руки. Майже, як бачите, такої можливості не було, я заштрихував, як мене вдалося. Можна заливати кольором, як от ви бачите зараз тут. Для цього вам потрібен буде спеціальний інструмент, це маркер для виділення тексту, і можна ним акуратно залити ту чи іншу фігуру в себе в зошиті. Як же знайти площу такого перерізу, якщо в нас є радіус основи та відома власна висота нашого конуса? Пам'ятаєте, було правило, що для того, щоб знайти площу трикутника, нам потрібно було сторону помножити на висоту до неї проведену. Таке правило спрацьовує для паралелограма, а трикутник є його половинкою, тобто ми використаємо ось так. Сторона це була би CD, а радіус це половинка, тобто 1 друга А це буде наш радіус, тому в нашому випадку площа такого перерізу, площа осьового перерізу конуса буде дорівнювати радіусові, помноженому на висоту.
От таким нехитрим способом ми можемо знайти його площу. Проте інколи площина може теж проходити через вісь нашого конуса, але перпендикулярно до неї, тобто містити всього одну єдину точку, і таким чином ми маємо ще один круг, тобто в нас є круг з центром в точці О, є ще один круг, це круг з центром в точці О1, і вони, власне, будуть між собою паралельними. Якщо прибрати той конус, який утворився у нас зверху, то ми будемо мати таку цікаву геометричну фігуру, яку називають зрізаним конусом. Хоча, якщо говорити абсолютно чесно і 100% вникати в все це, то зрізаний конус саме по собі конусом не являється, якщо говорити про означення. Це свого роду ніби як у нас був трикутник, ми від нього відрізали ще один трикутник, так, щоб лінія відрізу була паралельна одній із сторін, і ми одержали трапецію. От схожа історія тут. Тим не менше, об'єми таких геометричних фігур знаходять, площі повних поверхонь теж. При бажанні можна їх, власне, буде познаходити. Тим не менше, таким чином виглядає зрізаний конус. Але це не останній з варіантів, як може проходити переріз із тих, що ми вивчатимемо в школі. Пам'ятаєте, як проходив перший переріз осьовий? Він містив точку S і містив дві довільні точки на колі, але таким чином, щоб у нас хорда, яка буде з'єднувати їх, проходила через центр кола, тобто була діаметром. В даному ж випадку ця хорда буде проходити не через центр, вона буде меншою. Тим не менше, у нас з вами утворюється ще один переріз, це теж буде трикутник. І для того, щоб знайти його площу, нам потрібно буде теж діяти так же, як ми робили до цього. Знаходити висоту цього трикутника, знаходити сторону, яка лежить в основі нашого конуса, і, власне, множити між собою і ділити на 2. Для циліндра ми з вами говорили, коли шукали схожу історію з перерізами, ми з вами тоді говорили, що для нас в такому випадку дуже важливий кут, який буде розміщений між даними радіусами в основі. Саме він дозволяв нам знайти довжину хорди, назвемо її зараз буквою А. Що ж, з теоретичною частиною на сьогодні ми завершили, давайте приступимо до виконання завдань.
В першій задачі умова звучить так: твірна конуса дорівнює 14 метрів і утворює з основою кут 60 градусів. Потрібно знайти площу осьового перерізу конуса. Перш за все, нам вдано слід записати про те, що в нас є геометрична фігура, яка все в собі об'єднує, це конус. І її можна спробувати назвати S, A, M, B, N. Тобто перелічивши певну кількість точок, які знаходяться в основі, але перед цим записавши ту точку, яка буде вершиною нашого конуса. Далі ми маємо вказати, який кут у нас є. В нашому випадку кут SMN або SMO, як кому зручно. Пишемо, що він не рівний 60 градусам, ставимо кому, і в нас є ще твірна SM, яка дорівнює 14 см. Так можна записати SM дорівнює 14 метрів. Пам'ятаємо, що всі твірні конуса будуть рівні між собою. Якщо хочете, можете вписати, що SM це теж твірна. Власне, з тим, що нам дано, ми з вами завершили. Далі потрібно знайти площу. Чого? Площу осьового перерізу. Тому пишемо «знайти». Якщо вдається локалізувати, назвати наш переріз, то ми маємо з вами це зробити. Тобто треба знайти площу, в даному випадку трикутника SMN, і записати розв'язання. При розв'язанні задачі основну свою увагу ми будемо приділяти трикутникові SMO, в якому, власне, є одна сторона, це 14 метрів, є один з кутів 60 градусів. Власне, кут при вершині О буде прямий, оскільки СО є висотою конуса. Тобто можна записати, що розглянемо даний трикутник. Це перший момент. Вияснивши, що він прямокутний, а іншим він і бути не може, ми можемо скористатися означенням синуса або означенням косинуса, оскільки 14 метрів є чим? Правильно, гіпотенузою прямокутного трикутника. А гіпотенуза фігурує або в означенні синуса, або в означенні косинуса. Благо, нам потрібно знайти обидві відстані, і відрізок МО, і відрізок СО теж. Тому пишемо за означенням синуса гострого кута прямокутного трикутника. Можливо, частина тої інформації, яку я розказував, не попала на запис, оскільки міг натиснути не ті кнопки в процесі запису.
Тому будемо читати, що косинус ми знаходимо аналогічно до синуса гострого кута, єдине, що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Ми знайшли, у нас в основі є радіус, він 7 метрів, у нас є висота, і для того, щоб знайти площу перерізу, в даному випадку це площа трикутника SMN, нам потрібно помножити з однієї сторони ніби як одну другу на довжину ось цієї сторони MN. Але у нас вже ця одна друга є, це 7 метрів. Тому ми матимемо просто помножити відрізок МО як радіус на висоту СО. Тобто ми можемо помножити 7 на 7 коренів з 3 і одержати 49 коренів з 3 метрів квадратних. І записати відповідь. В другій задачі буде мова йти теж про переріз, але він буде перпендикулярний до вісі симетрії, до висоти нашого конуса. Другу ж задачу ми вже розписувати не будемо, але вона теж досить цікава. Нам сказано, що є конус, в основі якого коло або круг радіусом 8 метрів, і нам потрібно знайти площу перерізу, який проходить під прямим кутом до висоти нашого конусу, тобто паралельно основі. Як же це зробити, якщо відомо, що цей переріз ділить висоту навпіл? Перш за все, ми з вами маємо знати таку хорошу річ, як правило, котрим ми будемо користуватися. Звучить так: площі основи конуса і паралельно їй перерізу відносяться квадрати їх відстаней від вершини конуса. Тобто у нас візьмемо, що відрізок СО дорівнює висоті. Тоді відрізок СО1, тобто довжина або, скажімо, висота маленького того конуса від вершини S до площі перерізу буде h, що ділиться на 2, оскільки відрізок О1О теж буде h, що ділиться на 2. І нам говорять про те, що площі, так, візьмемо площа нашого, допустимо, візьмемо двійку, так, для того, щоб пронумерувати їх, то ось до О2. Значить, площа друга, да, більша, буде дорівнювати πr квадрат, в даному випадку це буде π на 8 в квадраті множитись. Або 8 в квадраті π, або ще 64π. Давайте запишемо 64 π метрів квадратних.
І у нас є та площа, яку ми шукаємо, S1. Якщо ми їх поділимо, так, тобто ось візьмемо цю частину нашої формули, то це буде так же само, як ми поділимо h на h, що ділиться на 2. Звичайно, можна було б позначити даний кусочок як якийсь x, то тоді повна висота була б 2х, і замінювати таким чином було б зручніше. Давайте так зробимо, введемо коефіцієнт пропорційності x, таким чином буде 2х, що ділиться на х. Єдине, що кожен з них ми маємо піднести до квадрату, оскільки при знаходженні площі ми теж матимемо піднести до квадрату. Тобто, звідси можна говорити, що площа S2 буде в 2 в квадраті разів більше, ніж площа S1. Тобто, щоб знайти площу нашого перерізу, нам потрібно буде площу основи нашого конуса поділити на 2 в квадраті, ну, в даному випадку на 4. Що ж, зробимо це, у нас є вже площа основи, це 64 пі метрів квадратних. Ми ділимо їх на 4 і одержимо 16 пі метрів квадратних. Власне, це є відповідь. Повторю ще раз правило, яким ми користуємося. Ви його можете знайти в попередньому уроці. Звучить так: площі основи конуса і паралельного її перерізу відносяться як квадрати їх відстаней від вершини конуса. Що ж, пробуйте, старайтеся, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.